Щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди й жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розцвітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання це моє неодмінно.
Боже мій Боже, Боже єдиний, нашу молитву прийми. Змилуйся, Боже, і Україну з терпких колін підійми. І не карай за брехню і зневіру зволені очі сиріт. Дай же нам, Боже, розум і сили часи тяжкі пережить. Боже мій Боже, дай нам пораду, висуши сльози гіркі. Благословінням душу порадуй, наші спокутуй гріхи. Боже, до Тебе молитвою лину, правильний шлях підкажи. Дай Україні розум і сили, часи тяжкі пережить. Боже мій Боже, Боже Всевишній, досить нам горя і сліз. Боже, прости нас, дітей своїх грішних, Боже, до нас повернись. Діво пречистая, Діво Маріє, щиро благаєм Тебе. Дай Україні промінь надії, сяйвом святим із небес.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяним вітром весни, вітром правди і сили людської. Силу ту не здолати в віках, нас даремно лякають війною. Міць народу в народних руках. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі.
Там, де
Земля красива, там мого роду сила, де мама моя щаслива, там і дім. Там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідних всім. Незламна, незламна Українка, я гордість це моя, сила то моя, бачить вся земля. Українка, я, сила то моя, гордість то моя, гори і поля. Українка, я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка, я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я, гордість то моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Привіт, солдате. Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму селі тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі, я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, Душею б'єшся на передовій, там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність, за її життя і за майбутнє кожної людини. А серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я і вся Україна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий, і я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.
Вистріл плаче, котрий день так, у небі літак, у тобі зразу страх. Вже котрий день, день війни, і плачу знову на світанку. Чи то від щастя, чи від журби, що прокидаєшся зранку. За кожен ранок вдячна їм, нашим захисникам, героям, якби не вони, хто знав тоді, чи жили ми, чи жили в волі. Боже, дай сили їм відстояти боротьбу, дати гідну відсіч всім. Чути плач малих діточок, які втрачають маму й тата. Чути сильний батьківський крик, бо дуже страшно дітей втрачати. Тепер сирена, страшний сигнал, всі враз ховаються у підвал. Безсонні ночі, болять же очі, болять, болять, болять же очі, болять, болять, болять же очі. Болять же очі.
Живи, Вкраїно, вір у майбуття, Незгоди, прикрощі і зради. Хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серцем чесної громади. Живи, Вкраїно, квітни величаво, з тобою вірні дочки і сини. Летить, як голуб, гордість, честь і слава, калини цвітом хрещені вони. Живи, Вкраїно, зраду як прощати? Народу голос він, як дзвін живий. Прийшла пора ганебний жах здолати, і ти сьогодні осторонь не стій.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, а лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалить своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильна, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Іспанець, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. Кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Слава Україні!
Живи, Вкраїно, земле наша рідна, принижень годі і страху тобі.
Твоєму небу з пшеницями видно, як твоя воля дістається в боротьбі.
Хай зійде сонце вранішньо й мирно, ти волелюбна, ти моя сім'я.
Живи, Вкраїно, ти живи, Вкраїно, хай буде доля, як ясна зоря.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Слава ЗСУ!